У той час, говорить Господь, винесуть кості царів Юди, і кості їхніх володарів, і кості священників, і кості пророків, і кості тих, хто жив у Єрусалимі, з їхніх гробниць і провітрюватимуть їх перед сонцем, і перед місяцем, і перед усіма зірками, і перед усім небесним військом, перед тим, що вони полюбили, чому вони служили, за чим вони пішли, чого трималися і чому поклонялися. Вони не будуть оплакані і не будуть поховані, а будуть за прообраз на поверхні землі, бо вони обрали смерть радше, ніж життя. Усім, хто залишився, хто залишився з того роду, на всякому місці, куди тільки їх вижену. Адже так говорить Господь: хіба той, хто впаде, не встає, чи той, хто ухилиться, не повертається? Чому відвернувся мій народ безсоромним відверненням? І вони укріпилися в їхній постанові та не забажали повернутися. Сприйміть і послухайте. Чи не так скажуть, немає чоловіка, який кається у своєму злі, кажучи, що я вчинив? Спинився бігун від свого бігу, як спітнілий кінь у своєму іржанні, і лелека в небі пізнав свій час, голуб і ластівка, молодий горобець стерегли час їхнього прильоту. А мій народ не пізнав Господніх присудів. Як говорите, ми мудрі, і з нами є Господній закон. Надаремно. Погана тростина була в писарів. Мудрі засоромилися, злякалися і були схоплені, бо знехтували Господнім словом, яка в них мудрість. Через це дам їхніх жінок іншим, а їхні поля тим, які успадковують, і зберуть їхній врожай, говорить Господь. Немає винограду на виноградній лозі, і немає смоківниць на фігових деревах, і навіть листя облетіло. Чому ми сидимо? Зберіться і війдемо в укріплені міста, і будемо відкиненими, адже Бог нас відкинув і напоїв нас жовчною водою, бо ми згрішили перед Ним. Ми налаштувалися на мир, та не було добра, на час лікування, і ось біда. З Дану почуємо голос його жвавих коней, від голосу іржання при їзді його кіньми здригнулася вся земля. І прийде, і пожере землю та її повноту, місто й тих, хто в ньому живе. Тому що ось я посилаю на вас зміїв, які спричиняють смерть, на яких немає заклинання, і вони покусають вас. А вони невиліковні з болем вашого розгубленого серця.
Ось голос дочки мого народу із землі здалека. Хіба Господь не перебуває в Сіоні? Хіба цар не там? Чому викликали в мене гнів своїми різьбленими божками і чужими марнотами? Минуло літо, завершилися жнива, а ми не врятовані. Я почорнів через побиття дочки мого народу. Труднощі мене здолали, болі, як у той, яка народжує. Хіба немає мазі в Галааді, чи там немає лікаря? Чому не прийшло оздоровлення дочки мого народу? Хто дасть моїй голові воду і моїм очам джерело сліз, і оплакуватиму мій народ вдень і вночі, побитих у дочки мого народу?